Продовжує звучати гімн України та новими нагородами поповнюється національна скарбничка завдяки черговим здобуткам українських спортсменів на світових першостях у різних видах. Детальніше про здобутки українців в огляді Ольги Яцюк.
З одинадцятого по чотирнадцяте серпня у Мюнхені відбувся чемпіонат Європи з академічного веслування, де збірна України виступала трьома екіпажами. І в підсумку маємо чотири медалі. В одиночному параакадемічному веслуванні срібло здобув Роман Полянський, і бронзовою призеркою стала Анна Шеремет. Також бронзу виборола і жіноча четвірка. А у заключний день змагань українські паравеслувальники Світлана Богуславська та Ярослав Коюда стали чемпіонами Європи у змішаних двійках парних. Вже сьоме золото вибороли українські синхроністки в артистичному плаванні на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який стартував одинадцятого серпня у Римі. Наші спортсменки стали кращими у технічній та комбінованій групі. Два золота має Марта Федіна у довільному соло та технічній програмі. А сестри Владислава та Марина Алексєєви стали чемпіонками у технічному дуеті та довільній програмі. Українським синхроністкам не було рівних на європейській першості. На чемпіонаті Європи з важкої атлетики, який зараз триває у Польщі, волинська спортсменка обласної школи вищої спортивної майстерності Олександра Чмух у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів стала срібною призеркою у ривку, а за сумою двоборства виборола бронзу серед дівчат до п'ятнадцяти років. Ольга Яцюк для новин на